Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко, і сьогодні ми будемо готувати одну дуже ранкову страву, і я впевнений, що ви її готували хоч раз в своєму житті. Ця страва має назву сирники. Так, це будуть звичайні сирники, але за ідеальним рецептом. Для приготування сирників нам потрібно кисломолочний сир, ванільний цукор, звичайний цукор, цукрова пудра, борошно, сметана, соняшникова олія, яйця та трішки м'яти. Отож, зараз я вам покажу, як готувати сирники. Я знаю, що у кожного з вас є свій якийсь рецепт, але дуже часто мені пишуть люди і кажуть, що в нас не виходять сирники. І в чому проблема, ми не знаємо. Тому давайте зараз будемо розбиратися і дивитись, як треба приготувати ідеальні сирники за моїм прекрасним рецептом. Дуже важливо вибрати правильний сир. Сир я вибираю дуже простим чином. Я не дивлюсь на його жирність, я дивлюсь на його структуру. Якщо він без зайвої вологи, подивіться, ось тут немає якоїсь рідини, тут немає сироватки, тут немає нічого. Це означає, що це вже добре. Далі я не беру сир, який зернистий, тому що з ним дуже важко працювати і дуже часто сирники не виходять. Я беру сир ось такої консистенції. Треба, щоб він був досить пружній та досить смачний. Ось таким чином я виделкою розм'якчаю сир, він стає трішки м'яким. Далі беремо ванільний цукор, додаємо ванільний цукор. Дрібку звичайного цукру. Хоп. Ось так. Насправді я не люблю, коли сирники занадто солодкі, тому я намагаюся додавати цукру небагато. Для того, щоб збалансувати смак, я завжди додаю сіль. Тому що сіль, вона поєднує в собі смаки. Навіть коли я готую варення, я його готую з сіллю для того, щоб краще розкривалися всі аромати. Є. Далі борошно. Приблизно 3 столові ложки. Гарно ось так вимішуємо і додаємо одне яйце. В цілому суміш для приготування сирників у нас вже готова. Ось такими рухами я формую сирник, а далі його притискаю. Можна ложкою, можна рукою, але для цього треба трішки борошна. Хоп. Ось так дуже ніжно притискаємо. І форма для ідеального сирника ось така. Якщо ви хочете зробити сирники меншими, ви можете їх зробити ось такими. Ось так. Трішки притиснути. Вони у нас приготуються в 2 рази швидше, але мені подобається саме ось така традиційна форма. Тепер трішки борошна зверху і можемо смажити. Але дуже важливо, щоб пательня була дуже сильно розігріта. Дуже сильно розігріваємо пательню. Беремо сирники і паніруємо їх у борошні. Далі викладаємо на розігріту пательню, смажимо 1 хвилину.
Перевертаємо сирники, смажимо ще декілька хвилин. Якщо ви побачили, що ваші сирники почали пригорати, їх можна зняти з вогню і поставити до духовки. Готово. Сирники готові. Тепер потрібно зробити гарну презентацію. Я люблю, коли сирники трішки м'які всередині, коли вони наче живі. Я не люблю, коли сирники занадто засмажені, тому що вони втрачають ось той такий ніжний, ніжний смак. Мені здається, що синонімом слова сирники є слово ніжність. Тепер беремо сметану. Сметану я використовую жирну, тому що нежирний кисломолочний сир і жирна сметана, вони один одного гарно балансують. Далі цукрова пудра. Але в мене є таке сито, насправді я постійно в цьому ситі заварюю чай, але зараз я буду посипати сирники ось так. І трішки м'яти. Найсмачніший і найпростіший і найніжніший сніданок готовий. Я думаю, що ми зрозуміли, що дуже важливо вибрати правильний сир і дуже важливо просто ніжно приготувати їх на пательні. І більше нічого, це є секрет. Якщо у вас не виходять сирники, просто обирайте правильний сир. Смачного! Отож, я думаю, зараз ми можемо їх скуштувати і зрозуміти, який той справжній смак українських сирників. В Америці існує така страва під назвою чизкейк. І багато американців, коли приїжджають до України, вони вважають, що сирники і чизкейк – це майже одне і те саме. І деякі кулінари, які готують, також кажуть, давайте приготуємо чизкейк чи сирники, воно схоже. Але я вважаю, що ота невеличка різниця, яка існує між чизкейком та сирниками, вона дуже важлива. Коли ми готуємо чизкейк, ми завжди використовуємо печиво для того, щоб було поєднання сиру та печиво. Воно буде таке ніжне та хрумке. Але саме сирники відрізняються тим, що вони просто ідеально ніжні. І якщо ви колись почуєте від людей, які приїхали з Америки, і кажуть, а, це сирники чизкейк, ви їм скажіть, що це зовсім не так. Просто ніжно і смачно. Мені здається, що цей рецепт, він просто створений для того, щоб насолоджуватись життям. Якщо ви вважаєте так само, то обов'язково візьміть і приготуйте цей рецепт себе вдома. Після цього сфотографуйте, зробіть якусь красиву презентацію, сфотографуйте, заливайте до себе в Instagram Stories, відмічайте мене, Клопотенко, і по цій відмітці я вас знайду і залью до себе в сторіс, щоб люди бачили, як круто ви вмієте готувати цю приємну та круту страву. І як завжди, не забуваємо ставити лайк, натискати на дзвіночок для того, щоб бути в курсі останніх подій на моєму каналі. Та я обіцяю, що далі буде ще більше смачних рецептів.